Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душу раби Твої спасе упокій, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єдиний до зійшов, і зустрічі захований, сам і душу рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що було бісів не породила, молися, спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Душ померлих, слуг Божих, всіх, хто поклав все своє життя за кращу долю нашої України, і що й проститися їм всяку прорішніх вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь воселив їх душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царства Небесного, відпущення гріхів віку Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив тя світу ти дарував. Сам Господь покій душу усопших рабів твоїх, які, які то померли, які віддали своє життя за волю України, і щоб проститися їм усякому прогрішенню у місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення чинимо словом, будем помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не згрішив. Ти бо один без гріха, правду ти правдники, слово Твоє істина. Бо ти єси воскресення, життя покій усопших рабів Твоїх, Христе Боже, наш тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благочестивим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрі.
Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, Востаннє рождення Твого.
Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував. Істинний Бог наш, живий мертвим молодіємо там пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі слушають, що пересталися від нас, яким сьогодні поминає творимо, і що проститися і у своїх праведних оселить, і у покої вічний покій дай, і сотвори вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться
Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.